Привіт, друзі! Мені так хочеться бути хоч трішки корисною для вас, тому наша недільна лісова магія про користь лісових рослин для нашого здоров'я. І ось саме час збирати листя лісової сунички, адже з давніх часів вважається, що листячко суниці краще збирати під час цвітіння. Окрім того, вважається, що саме лісова суниця має найбільше корисних властивостей в оздоровчих цілях. Сунички зацвіли, будемо збирати листячко. У лісі рослинки суттєво більші, ніж в саду, листочки глибоко зеленого кольору, а чай з неї буде ароматним, гарного рожевого відтінку. Не можу бути у лісі і не зірвати пучечок свіжого листя на чай. Він буде дуже смачним та ароматним. З сушеного листячка дуже смачний чай у зимову пору. Він заварюється дуже легко, одна столова ложка подрібненого листя, залити півлітрою окропу і настояти п'ять хвилин. Такий чай рекомендується пити при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, простудних захворюваннях, бронхіті та для зміцнення імунітету. Так само легко можна зробити відвар з листя, який пропивають одну столову ложку до їжі за годину. Я залишу рецепти в описі під відео. Відвар допомагає як загальнозміцнюючий та профілактичний засіб, його використовують для лікування гіпертонії, гострого і хронічного бронхіту, при виразкових захворюваннях, захворюваннях жовчовивідних шляхів, а також при гастриті, коліті, геморої, для нормалізації шлунково-кишкового тракту. А це вже садова суничка. Як бачите, рослинка відрізняється від лісової розміром та забарвленням. Та все ж, якщо є можливість, не сумнівайтесь, збирайте суничне листячко і будьте усі здоровенькі.